В здоровому тілі здоровий дух. Під таким гаслом з ініціативи місцевих регіоналів в Івано-Франківську відбулася загальноміська руханка. Бажаючи розім'яти своє тіло, зібралися на площі поблизу міського озера. На свіжому повітрі майже сотня мешканців робили загальні фізичні вправи, які розбавляли елементами з бойових мистецтв. Також поради, як зберегти своє здоров'я, присутнім дав багаторазовий учасник Олімпійських ігор Роман Вірастюк.
Просто багато тих різних хворіб, які потім вже лікують як наслідок, можна попередити завдяки руху. Коли людина рухається, швидше обертається кров, вимиваються всякі застійні явища в судинах, в суглобах. Багато моментів просто можна попередити і не допустити в організмі.
Приклад молодому поколінню давали старші учасники руханки. Серед них очільник прикарпатських регіоналів Василь Чуднов. Політик справно виконував усі завдання, адже зізнається, спортивні заняття вже давно увійшли в його повсякденне життя.
Так роблю. Кожний день вже привик рано зробити зарядку, поплавати. І знаєте, якщо десь у відрядженні це не зроблю, день не такий вдалий. Так що я ще раз повторяюсь, робіть зарядку, бережіть своє здоров'я, і у вас все буде добре в житті.
Загалом масова руханка припала до вподоби кожному з її учасників.
Коли сьогодні така кількість молоді, взагалі то вихідний день прийшла зробити от таку ранкову зарядку, ну було дуже приємно і я впевнений, що дуже корисно. Коли це настільки масово і маса нових людей, коли можна і познайомитись десь, і пожартувати, і поспілкуватись відповідно, ну це десь набагато більше задоволення від такого є.
Тож івано-франківці не проти зробити такі руханки традиційними.